Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Валіхновський Ігор Михайлович, сержант, старший механік-водій танкового взводу танкового батальйону сорок другої окремої механізованої бригади військової частини сорок шість шістдесят сім. Народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі Довпотів Калуського району Івано-Франківської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році став учнем першого класу загальноосвітньої школи перших-других ступенів села Довпотів. Після закінчення школи у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вступив до Войнилівського професійного училища. А після закінчення училища у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Ігор пішов у армію. Служив у Володимиру-Волинську, у танкових військах, де і здобув звання сержанта. Пізніше закінчив Калуську автошколу, працював водієм. Одружився Ігор у дві тисячі другому році. У дві тисячі п'ятому році народився його старший син Назарій, а у дві тисячі тринадцятому – молодший син Тарасик. Батько дуже любив своїх дітей і пишався ними. На даний час Валіхновський Назар – студент Львівського національного університету імені Івана Франка, а його брат – учень Калуського ліцею номер десять. десятого березня дві тисячі двадцять третього року Ігор був призваний на військову службу по мобілізації. Служив у військовій частині сорок шість шістдесят сім, в сорок другій окремій механізованій бригаді, старшим механіком-водієм танкового взводу, танкової роти, танкового батальйону. За час служби був нагороджений подякою за проявлену мужність і героїзм під час виконання бойових спеціальних завдань, з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, вірність військовій присязі та українському народові. Дружина Наталія сумом згадує про свого покійного чоловіка. Добрий, прекрасний чоловік і тато. Ми вкладали себе в дітей, мріяли дати їм освіту, бачити, як вони створять власні сім'ї. Все зруйнувала війна. Ігор був і моїм другом теж, каже командир Явір. Дуже надійний. На нього можна було покластися. Механік-водій, який виїжджав на будь-які завдання. Золота людина. Я не чув за весь час служби, щоб він бодай голос на когось підвищив. Здавалося, розізлити його було неможливо. Дуже любив свою дружину і дітей. Про його смерть особливо важко говорити. двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року Ігор Валіхновський, на жаль, помер у селищі Новогригорівка Донецької області за місцем розташування підрозділу. Ця дата стала трагічною для його рідних. Герої не вмирають. Герої поміж нас. Завдяки мужності і відвазі таких людей, як Ігор Валіхновський, Україна і досі залишається вільною і нескореною державою, яка вічно закарбує в історії пам'ять про своїх героїв. Слава Україні і вічна слава, шана і пам'ять її воїнам.